Так, як казав Єгор, привіт. Казав Єгор, буцефал на мій апарат. Буцефал обкатується. Значить, що я рішив? Так як я й казав, ось маємо такі кулі. Ось маємо такий агрегат. Ось таке давлення. Не знаю, буде видно, не буде. Ну, как-то так. І злощасна каструля. Вот. Така ми гепали, так її ніхера не пробили. Ну, зараз попробуємо її пробити. Так, одну пробив. Зараз пробуємо ще одну. Ну, що я вам скажу? Дело не в джоулях, а діло, блядь, в пулях. Так як я в неї дубасив один і один грама на швидкості до трьохсот сорока, не помню. Ніхіра не пробивало. Майже. Ось м'ятини такі були, що піздець ось. Майже. То металмаг прошив як добрий день. Так що злощасна каструля застреляна. Єгор, тобі привіт. І дякую за підказку насчет куль. Все, каструля повержена. Так, підписчики, привіт. То вже ви мене побачили. Дякую за перегляд. Коротеньке таке відео. От. Ставте лайки, дизлайки, тому що все приймається. Ну і пока.